Питання продовження, поновлення виплат нашим громадянам, воно завжди є важливим, актуальним. І уряд прийняв постанову 299, яка набрала чинності з 20 березня, яким внесені зміни в діючий порядок проведення виплат. Наші переселенці з Донецької, Луганської областей, яким раніше постановою Кабінету міністрів 637 ще з 2014 року були встановлені нормативи, які зобов'язували їх раз на піврік проходити ідентифікацію. Вони мали отримувати пенсію виключно в Ощадбанку. І ця постанова скасована. Категорії, яких сьогодні стосується постанова 299, це ті особи, які продовжують перебувати на тимчасово окупованих територіях, ті особи, які були на тимчасово окупованих територіях, а зараз знаходяться на територіях підконтрольної України, і ті особи, які виїхали за кордон, але продовжують отримувати пенсійні і інші соціальні виплати від України. Саме для цих людей встановлено, що до кінця поточного року вони мають пройти ідентифікацію хоча б раз на рік. Крім того, якщо людина отримує, скажімо, на тимчасово окупованій території, отримує кошти через банківську установу, то вона зобов'язана раз на півроку користуватися своїм банківським пенсійним рахунком. Що стосується напрямків ідентифікації, гарний спосіб через Дія підпис з заходом в веб-портал Пенсійного фонду України. Інший засіб, який був встановлений з листопада 2023 року, це ідентифікація пенсійним фондом через проведення відеоконференції. Ну і залишаються ті напрямки, які так само були встановлені. Це ідентифікація через консульські установи за кордоном. І той, який найбільш зручний для всіх, хто мешкає на території України, це особисто завітати до відділів обслуговування пенсійного фонду в будь-якому місті. В разі непроходження ми вимушені будемо зупинити нарахування і виплату пенсій тим, хто не пройшов. По-друге, що ще важливо, в квітні 2024 року були чітко внесені зміни в закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо обов'язкового підтвердження факту неотримання пенсійних виплат від країни-агресора, від Російської Федерації. Ця заява подається разом з документами на призначення, поновлення, продовження виплати пенсій.